Друзі, всіх вітаю, всіх з початком нового робочого тижня. Ми тиждень починаємо з роботи над помилками. Якщо пам'ятаєте, в школі такий був урок після невдалої контрольної. Отож, ми працюємо з поверненнями. Ну, хочемо дізнатися від клієнтів, що саме не підійшло у товарі. Маємо ось таку кількість повернень. Ну, в принципі, це небагато, але тим не менш, знаю, що повернення тут товар такий топовий. Будемо пробувати дізнаватись у клієнтів, що саме не так. Бо ось нова пошта, не знаю, є такий момент, що незрозуміло, незрозуміло, людина чи відмовилась, чи просто не прийшла. Ось якось раніше було, коли була відмова клієнта, наприклад, то одразу йшла відмова онлайн. Ну, в додатку можна було відслідити це. А зараз такого немає, і, в принципі, якщо людина прийшла в перший день зберігання, відмовилась, я лише через тиждень зможу знати, що посилка повертається. Я не буду знати, по якій причині, чи вона відмовилась, чи було, чи вона просто не прийшла. Ну, так, такий дивний момент в роботі нової пошти. В принципі, я з ними спілкувався, ну, ну, одного мене, мабуть, недостатньо для вирішення цієї проблеми. І ще таке цікаве питання, друзі. Ось ви, коли замовляєте посилку, товар якийсь, да, і відмовились від нього, чи телефонуєте ви кліє-, е, постачальнику, продавцю, е, ну, говорите про те, ну, якщо ви замовляли наложку, да, як більшість, в принципі, товару замовляється, чи спілкуєтесь ви з продавцем, там, відправте щось на заміну, або е, мені там те, те, те не підійшло. Ось з цієї, ну, з цієї кількості посилок, лише я знаю, одна ось ця, це якорь був, е, людина зателефонувала, ну, забрала попередньо, е, а потім зателефонувала, сказала, ну, не, не підійшла посадка під колінвал, під конус. А інші втіхаря, тихушники, <laughs> назвемо їх так, або не дійшли, або відмовились. Ну, буду телефонувати, цікаво дізнатись, там, я знаю, фільтра є на компресор, чому не підійшли. Дивно. Ну, будемо, може, треба десь додати товару, до карточки товару якусь інформацію. Будемо черпати це з розмов з клієнтів. Отож, всім гарного дня, побачимось!